У Косові віддали останню шану полеглому військовому поету й музиканту Русланові Якібчуку.
Дуже, взагалі, творча натура. Він писав шикарні вірші, пісні співав. Просто такий душа компанії.
Понад 2000 квартир у Івано-Франківську планують примусово відключити від централізованого опалення упродовж цього року.
Поріжуть залізні пластини, то я не знаю, що то буде. Чи будинок може дати тріщину.
У Івано-Франківську студенти медичного університету організували благодійний ярмарок, аби зібрати гроші для українських військових.
У мене тато зараз на Донецькому напрямку, зараз там. Тому я знаю, як ніхто, як важливо допомагати в нинішній час.
У Косові попрощалися з військовослужбовцем, музикантом, поетом Русланом Якібчуком. Воїн загинув 18 березня поблизу села Роздолівка, що на Донеччині. Провести бійця в останню путь прийшли десятки людей – родичі, побратими, друзі, знайомі, колеги, жителі Косова й Микитинців, звідки родом його батьки. Прощання почалося біля будинку воїна. Від будинку, в якому жив воїн, похоронна процесія рушила вулицями міста до церкви Івана Хрестителя. Руслан Якібчук був для Олександра Люльки другом дитинства та юності. Чоловік пригадує, як разом слухали музику і як Руслан і сам писав пісні, грав на гітарі і був учасником рок-гурту.
Ми переможемо війні, бо наш народ найкращий на землі.
Дуже, взагалі, творча натура. Він писав шикарні вірші, пісні співав. Просто такий душа компанії. Пам'ятаю, як мама переживала, що він пішов, ми з нею зустрічалися в місті. Вона дуже тішилась, коли він після поранення приїхав, в нього було кульове поранення у стегновий суглоб, і він тут був на госпіталізації. Вона дуже тому тішилась, що він тут на місці. Бачите, доля розпорядилась зовсім інакше.
Руслан Якібчук із 2015 до 2017 року служив за контрактом у 14-й механізованій бригаді Збройних сил України. Брав участь у боях поблизу Новгородського, Світлодарської дуги, Миронівського, Красногорівки, Мар'їнки та Курахового. Потім повернувся додому. Про це йдеться в інтерв'ю Руслана Якібчука, яке він дав в грудні 2022 року журналістці Алісі Мудрицькій. 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну, Руслан Якібчук разом із сім'єю перебував у Чехії. Однак за тиждень повернувся на батьківщину і 2 березня пішов служити у 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон, підрозділ 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», каже побратим бійця Іван Атаманюк.
Він працював на сапогу.
Це є така зброя, яка працює по танках. Він з кулемета стріляв, він з любої зброї стріляв. Ми більше вже в одних окопах пробували скрізь. Більш ми познайомилися це на війні. От. Починаючи з Малина і пішло аж до Донецька. Саме найбільше ми провели часу, це був Спірне, де ми разом відстоювали свої позиції, де ми разом воювали.
У бійця було кілька позивних. За любов до історії побратими кликали його Русиком, а ще поетом. В інтерв'ю журналісті Алісі Мудрицькій боєць розповів, що має в доробку близько 8 тисяч поезій. Про талант музиканта та поета згадує і його друг Ярослав Рибак. Чоловік розповідає, познайомився з Русланом Якібчуком 35 років тому.
Він дуже обдарований музикант, поет. Я ще тоді розумів, що <clears throat> він міг би стати великим музикантом, артистом. Він мені дуже близький був там. Просто мені здається, якби він родився десь при великому місті, то масштаб би його успіху був надзвичайний.
Класна керівниця Руслана Якібчука Ярослава Федорів згадує насамперед скромність та небайдужість свого учня. Жінка розповідає, нещодавно, коли Руслан був на лікуванні, спілкувалася з ним телефоном. Каже, знала, що він повернеться на фронт.
То була віддана людина, і людей любив, і друзів, дуже багато мав друзів. Завжди, дуже гарно до мене відносився. Вже роки, як ми закінчили школу.
В червні військовому мало б виповнитися 50 років. В нього залишилася мати, дружина та донька. Діана Коржук, Роман Кочержук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.
38 багатоквартирних будинків в Івано-Франківську цьогоріч примусово відключать від централізованого опалення. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків. За його словами, це понад 2000 квартир у будівлях на Коновальця, Сорохтея, Чорновола та Петлюри. Мешканці будинків на вулиці Коновальця, із якими ми поспілкувалися, сказали, що офіційно їм не повідомляли про необхідність переходу на індивідуальне опалення. Анатолій мешкає у будинку на Коновальця 128. Чоловік каже, що зі 105 квартир частина людей не зможе перейти на індивідуальне. Компенсують із міського бюджету для переходу недостатньо.
Не все могут платить.
Не всі можуть платити. А що таке 50 тисяч? Одна отака труба коштує десь 1500, а її розгалуження на поверхи. 50 тисяч, які дають, це нічого.
Мирослава Погорілець хвилюється за свою сестру Роману. Її будинок за адресою Коновальця 136 також у списку примусового відключення від котельні на Індустріальній 34. А літня жінка живе одна і часто хворіє, тому самостійно впоратися із переходом на індивідуальне опалення не зможе ані фінансово, ані фізично, розповідає її сестра Мирослава.
О, 50 років стажу, має 4 тисячі пенсії, а тепер, каже, треба опалення за свій рахунок. То якихось 40 тисяч, вона каже, де їх маю взяти, а як ні, то вона буде без опалення. Ви розумієте, це так, як людину на погибель лишили. Ну і думаю, не знаю, як то будуть рішати. І там 150 квартир, то там, може, 10 квартир вже ніби такі, що мають можливості, а 140 квартир не мають можливості, бо там квартирантів багато, студентів багато. Я не знаю, як це буде рішатися.
У сусідньому будинку Коновальця 130 частина квартир перейшла на індивідуальне опалення. Але, за словами заступника голови ОСББ Івана Палагіцького, будівля близько 30 років є аварійною. При будівництві на стінах виникла тріщина. Тоді перші три поверхи зашили залізними пластинами. Тому, каже Іван Палагіцький, спочатку потрібно проаналізувати питання безпеки мешканців, а вже потім доцільність такого переходу.
Але тепер, якщо не попередити людей, чи як, щоб якось робили там, де немає, бо, значить, воно не скріплене повністю, значить, уплотную там, десь є промежутки, що можна ці вихлопні пускати між ними, де немає цих залізних пластин. Бо як поріжуть залізні пластини, то я не знаю, що то буде. Чи будинок може дати тріщину, чи він може завалитися, чи що, хто його знає.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, рішення про перехід на індивідуальне опалення ухвалили через те, що мережі стеку, якими зараз подається тепло, сильно пошкоджені. Допомога жителям на заміну опалювальної системи з міського бюджету становитиме близько 100 мільйонів гривень. Руслан Марцінків також розповів, що в ліцеї та садку, які розташовані у районі відключень, встановлять індивідуальні котельні.
8 будинків вони вже мають все. Вони з понеділка починають отримувати кошти, тому що вони свого часу добровільно захотіли від'єднатися, виконали всі вимоги теплокомуненерго, виконали всі вимоги газовиків, мають документи і вже з понеділка люди будуть отримувати. Близько 12 будинків вони в процесі, тобто вони зараз виготовляють документи і теж доєднаються до цього списку. Ну і залишиться 18 будинків, з якими ми, ну, по-перше, попрацюємо від дверей до дверей, по-друге, зробимо збори, пояснимо людям.
Загалом, зі слів Руслана Марцінківа, у планах міської ради протягом наступного року-двох від'єднати від централізованого опалення ще понад 60 будинків. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У Івано-Франківській області упродовж 2022 року зареєстрували 386 випадків туберкульозу органів дихання. У порівнянні з 2021 роком захворюваність збільшилась на 20%. Про це Суспільному повідомила заступниця генерального директора Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хвороб Тетяна Джус. За її словами, зростання захворюваності фіксують в 4 районах області – Косівському на 50%, Коломийському на 38, Івано-Франківському на 18 та у Калуському на 8,7%.
Незважаючи на зростання захворюваності серед дорослого населення області, захворюваність на туберкульоз органів дихання серед дітей до 17 років дещо знизилася. У 2022 році найбільше діток до 17 років захворіло в Івано-Франківському районі. Випадки реєструвалися серед дітей, реєструвалися в Коломийському, Надвірнянському та Верховинському районі.
Придбати солодощі, картини, чашки, футболки й сувеніри та спробувати себе у ролі лікаря могли відвідувачі ярмарку, який організували студенти Івано-Франківського національного медичного університету. Зі слів голови студентського самоврядування закладу Михайла Луканюка, мета заходу благодійна. Виручені кошти спрямують на потреби одного із бійців окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького.
До нас звернулася наша студентка, в неї хлопець, майбутній чоловік, якраз воює в ось цьому окремій президентській бригаді імені Богдана Хмельницького, і йому потрібні деякі речі для перебування там, для виконування свого обов'язку. Тому вона прийшла до нас, вона прийшла з відчаєм, і вона запропонувала нам, що ми можемо якось, чи ми можемо якось їй допомогти. Ми їй запропонували, що можемо організувати благодійний захід.
Усі смаколики, каже Михайло Луканюк, студенти університету виготовляли власноруч. Аліна Драган разом із подругою продає на ярмарку кондитерські вироби власного виробництва.
Є у нас пряники, є бісквіт, тут є кексики, там домашнє виробництво, там є вафлі з згущенкою, є льодяники, які також дуже часто купляють, кажуть, що хочуть повернутися в дитинство. У мене тато зараз на Донецькому напрямку, зараз там. Тому я знаю, як ніхто, як важливо допомагати в нинішній час ЗСУ.
Придбав смаколики на ярмарку франківець Григорій Федосенко. Каже, про захід дізнався від друзів, які його сюди запросили.
Це підтримка і для тих хлопців, що на передовій. Я сам є учасником бойових дій, лише недавно приїхав і знаю, що нам приємно, коли допомагають цивільні, особливо коли це студенти, коли вони переживають за це, коли вони стараються, щось роблять.
Під час благодійного заходу відвідувачі могли також залишити свої пожертви у скриньці, яку встановили студенти, а за будь-який донат взяти долоньку з надписом «Я допомагаю ЗСУ», писати на неї своє прізвище та почепити на дошку, а також залишити свій підпис на стязі. Як розповів голова студентського самоврядування університету Михайло Луканюк, за виручені гроші планують придбати тепловізор. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Троє прикарпатських спортсменів-призерів повернулися з міжнародних змагань. Андрій Джелеп став чемпіоном Європи з вільної боротьби Ю-23. Турнір провели у Бухаресті в Румунії. Борець представляв збірну України у ваговій категорії 61 кілограм. Андрій розповідає, переміг у фіналі представника Вірменії з рахунком 10-0.
Ю-23 це був як один з основних початкових стартів цього року моїх. Налаштовувався я на нього досить так сумлінно, планували ми давно вже його. Як вибороли золото. Досить хороший такий був чемпіонат Європи.
У Бухаресті на чемпіонаті Європи з вільної боротьби здобула срібло і прикарпатська спортсменка Ірина Заблоцька. Дівчина каже, у фіналі поступилася борчині з Польщі. Однак своїми результатами вона задоволена.
Полячка була більш сильніша, вона була більш технічніша. Вона вже трьохразова чемпіонка Європи. Ну і трошки було чаще з нею боротися. Мотивувало ще більше тренуватися, ну і продовжую ще більше тренуватися.
Іншим призером міжнародних змагань став прикарпатський дзюдоїст Михайло Свідрак. Спортсмен на Кубку Європи у Польщі здобув бронзу.
Виграв дві оцінки вазарі, це чиста перемога. Третю сутичку поступився у представника з Молдови. Четверту утішався з представником Греції, виграв больовим прийомом. І за третє місце виграв у іншого швейцарця, і так я зайняв бронзову нагороду.
Спортсмени кажуть, попереду у них підготовка до інших змагань. Наступного тижня стартує відбірковий чемпіонат України з вільної боротьби. Зі слів дзюдоїста Михайла Свідрака, він боротиметься за першість у Кубку світу. У планах спортсмена отримати кваліфікацію до Олімпійських ігор. Каріна Борисевич, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.